О, дитяча горка. Все яблунька цвіте. Воно доця моя. Зараз буде з'їжджати. Така от горка вийшла. Хороша горка, доця? Хороша горка. Тут пісочок. Але пісочок наша киця ходить в туалет. Через то ми пісочок убрали. Ось тут його вже немає. Вже пленка, дно. Тепер треба брати, їхати привезти нового піска. Тут гойдалка вішається. Так я і робив. Тут зарізав бруси, брус сто на сто, там лавка для дітей, дощечки. А тут купив в магазині пластик такий, він десь міліметра два товщиною.
Копаси!
Що тобі показати?
Копаси, Давид!
Хто?
Як ти розказав, копаси ось.
Підожди, потім будемо дивитися. Тут такі сходинки, поручень. То і все воно дерево. Тільки оце дерево отфуганене і поручень отфуганений. А все остальне просто дерево крашене. Просто крашене дерево.